Вітаю вас на каналі Смачна Сторінка. Сьогодні готуємо дуже смачне, ароматне і неймовірно густе варення з полуниці, та ще й без зайвих хитрощів. Простий рецепт, який дозволить зберегти не тільки смак літа, а й саму ягоду, цілу, красиву і насичену. Почнемо з полуниці. Нам знадобиться один кілограм. Ягоди мають бути стиглі, але не переспілі, аби варення було гарним на вигляд і добре тримало форму. Перебираємо, промиваємо і обрізаємо хвостики в полуниці. Далі крупні полунички я розрізаю навпіл. На один кілограм полуниці я беру п'ятсот грамів цукру. Можна більше, якщо любите солодше, але я даю саме стільки. Так зберігається баланс між смаком ягоди та солодкістю. І ще один нюанс: якщо полуниця дуже солодка, то цукру дайте менше. Засипаємо цукор до полуниці і одразу ставимо на вогонь. Багато хто пропонує залишати полуницю на одну-дві години, щоб вона пустила сік. Але якщо одразу поставити на вогонь, соку теж виділиться достатньо. Це вже перевірено роками. Отже, нагріваємо полуницю, щоб почав виділятися сік, а далі зменшуємо вогонь до мінімального і варимо без кришки одну годину. Часто помішуємо, щоб варення не пригоріло. За цей час воно стане густим, при цьому збережеться багато ціленьких ягідок. Якщо хочете густішого варення, поваріть трохи довше, ще хвилин п'ятнадцять. І все, варення готове. Переливаємо в стерилізовані баночки і щільно закручуємо. Можна перевернути догори дном і накрити рушником до повного вистигання. Це варення виходить просто казковим, густим, ароматним, з цілими ягодами, ідеальне до млинців, тостів, випічки або просто ложкою з чаєм. Смачного вам! Якщо сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Далі буде ще більше літніх солодощів.